Ти вже згадував про Путіна в Монголії. Мені здається, правда, я його з якоюсь дитиною бачила.
Цілував когось?
Обіймався, принаймні намагався це зробити. От тому точно Путін і діти – історія, яка живе в віках традиційно. Але давайте про Монголію. Як ви розумієте, тому влада Монголії не заарештувала Путіна, хоча мало це зробити, знову ж таки, на вимогу МКС. Натомість Монголія почала переговори з Росією про постачання дешевого газу та нафтопродуктів зі знижкою. Окрім іншого, сторони погодили розробку проєкту реконструкції ТЕЦ-3 в Улан-Баторі. І, ба більше того, Путін в центрі Улан-Батора зустрічала почесна варта, кінна гвардія на честь почесного гостя, включили російський гімн на честь почесного гостя. Ну і також він переговори провів в традиційній юрті. Заарештувати там його не змогли в юрті, як ви розумієте. Ну і також Путін сказав, що знизить ціни для Монголії на пальне, і підписали угоду ще про авіаційне паливо також. А, власне, за підсумками переговорів своїх лідерів Путіна і, відповідно, президента Монголії підписали міжурядову угоду про забезпечення Монголії авіаційним паливом. Ну, не тільки газ, а ще й авіаційне паливо, як ви розумієте. Ну, я так розумію, що в Росії так часто падають літаки і так часто падають гелікоптери. От Мі-8 вчергове загубили, що їм тепер авіаційне паливо не потрібно, вони вирішили продавати його до Монголії. Ну і в українському МЗС заявили, що працюватимуть над тим, щоб відмова заарештувати Путіна мала наслідки, зокрема для Монголії. І додали, що Монголія, пустивши Путіна, ділить з ним відповідальність за воєнні злочини. А за словами речника, відмова Монголії виконувати обов'язковий ордер МКС на арешт Путіна є важким ударом по міжнародному кримінальному суду і міжнародній системі кримінального права. Ну і от також там же в Монголії треба сказати про те, що біля палацу уряду, ну, такий зібрався певний натовп, таки з синьо-жовтими прапорами, з плакатами «Геть військового злочинця Путіна». Люди вийшли для того, щоб підтримати і нагадати про Україну, за що їм величезне дякую. Ну і, власне, в Гаазі Путіна цього разу ми не побачили. У звітах Інституту вивчення війни про російсько-українську війну з'явиться тепер розділ про українські операції в Росії, в якому відстежуватиметься, зокрема, українські наземні атаки, наступальні операції та дальні удари по території Росії. Надалі Інститут вивчення війни буде повідомляти в цьому розділі про тактичні оновлення щодо українських наступальних операцій, зокрема в Курській області, а там вже Як получиться, як то кажуть, ну, якщо тільки не відбудеться якихось значних змін у ситуації на місцях. В цьому розділі також відстежуватимуться українські удари з великої відстані по цілях на території Росії. Однак у ньому Інститут вивчення війни не даватиме оцінок щодо цілей та можливостей України. І ви розумієте самі, з якої причини.
Да, певною мірою це нова сторінка в цій війні. І от якщо ми говоримо про Курську область, з одного боку, це якось так начебто приємніше, але знову ж таки треба наголосити, що війна там <laughs> набирає обертів, вона стає все жорсткіше і складніше. І там теж у нас є втрати, і як прийнято говорити на військовому сленгі 200 і 300, а вони притягують туди збройні підрозділи свої, в тому числі з території України. І, вочевидь, найближчим часом дуже багато буде цікавого. Тут в цьому плані, як цікаво заговорив російський керманич Володимир Путін. Він напередодні виступав перед дітьми в Туві, коли збирався до Монголії. В цій школі, звісно, він нікого не цілував, принаймні публічно в живот чи кудись ще. Але багато там розповідав про те, що чоловіки можуть ставати жінками. Це він таким чином хотів проклясти західний світ. Але серед іншого він сказав, що йому вдалося розгадати задум Сирського, взагалі нашого керівництва. І коли постало питання про перекидання військ з території України російських, власне, на оборону Курської області, то він це не зробив. І, власне, тому перехитрив Сирського. Ну, не знаю, як то кажуть, час покаже, але як би там не було, під 200 тисяч біженців в Курській області раптом з'явилось. Ну і знову ж таки, вони все ж таки війська перекидають з території України. Це вже зафіксовано і Інститутом вивчення війни, ну і не тільки.
Дуже хитрий план. Мені здається, він перехитрив не тільки Сирського, а ще й сам себе. Ще раз, знову ж таки, ми будемо повертатися до Полтави в будь-якому випадку, будь-яка інформація, яка буде з'являтися, будемо її озвучувати в нашому ефірі. І, як пишуть наші колеги з Інформнапалму, Україні потрібна далекобійна зброя, щоб зупинити варварські удари росіян. Україні потрібна ППО, але воно ніколи не зможе збити всі ракети, тому потрібно знищувати аеродроми, базування літаків та всі носії російських ракет. І для цього потрібні далекобійні засоби ураження. Ми ще раз на тому наголошуємо і знову ж таки сподіваємося, що цей наш меседж тепер вже Черговою великою кількістю жертв буде почутий, зокрема, на території Сполучених Штатів. Дуже би хотілося, щоб цей меседж був почутий до того, як Росія вчергове завдала цього удару.
Так, цікаво, Катя, от коли ми говоримо про ці ракети JASSM, AGM-158, то їх рекламне відео, воно, власне, демонструє, як ці ракети знищують зенітно-ракетні комплекси і взагалі ракетні комплекси ворога. Тобто ці ракети якраз створені для того, щоб не по школам лупити або дитячим садкам, а якраз вони мають змогу швидко визначити місце розташування російського ворожого ракетного комплексу і нанести ударне ураження. От хотілося б, щоб ця американська зброя, ну, показала всьому світу, що демократії сильніші. А в нашому випадку це тільки, власне, знищення пускових установок. У нас же щось подібне, між іншим, було. А знову ж таки, ми грали в цю, щоб не було ескалації, і впродовж 2 років лупили з С-300 по Харкову. А потім в якийсь чудовий момент, хто там в Білому домі сказав, що, ви знаєте, ми передумали, і тепер С-300 на території Білгородської області можна спалювати разом з екіпажами. І що, який результат? І Харків продовжує страждати, це зрозуміло. Але С-300, яких у них там до біса, вже не летять. І це якраз говорить про те, що військово-технічна відповідь, вона найкраща для того, щоб <laughs> не було ескалації.